О, а це ще живий. О, а це ще живий. Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще. Хто зна, що для тебе краще. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Що ти притяг? Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! З вантажівки смерті! Мітка! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його. Правила знаєш?
Але ж він живий!
Викинь його. Брешеш.
Але ж він живий!
Не може брешеш.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
Давай його сюди. Давай його сюди. Так. За цю чухню. Так. За цю чухню я дам тобі.
Убей стрелка. You must kill Gunslinger. Kill Gunslinger. Ты должен убить стрелка. Убей стрелка. Kill Gunslinger.
Усім привіт, ви на каналі Gigabyte. У нас, скажімо так, новиночка.
Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Oblivion Lost Redux. Українська версія цієї гри, яка мала бути у нас на 2014 року.
Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить є за що.
Коротше, отака от у нас штука. Ми опинилися у підвалі, ось такий підвал. Я не грав ту версію, і у мене був одразу виліт після катсцени. Подивимось.
Ну, чого стовби?
Так. Що зі мною десь скільки ти винен, так і хто ти, торговець без ножа, купи продай по моїй частині, не пам'ятаю, ти три. Речі КПК вийде стрільця, ніж. Якщо запам'ятаєш, нічого не певне не маєш, ти зараз перебуваєш, ти в зоні. Приятелю, так, стоп. Давайте ми, знаєте, що з вами зробимо. Мене музика дуже це непокоїть, тому що авторка прилетить аж бігом. Ось десь так. Ось десь так. Так, щось музичка лупашить. А можна якось вимкнути? Бо відчуваю, буде торба. Так, терепери, скільки я винен. Так. Так, інфо. Добре, для початку заняття на блокпосту. Віднесеш запаяну металеву шухляду, залишиш під колючим дротом. Місце причини забереш іншу. Солдатикам очі не муляж. Вони обов'язково спробують тебе шкуру на фортецю. Ну що, згоден? Мій вибір. До зустрічі. Слухай, а можна якось вимкнути цей?
Як провітришся, заходь.
Коротше кажучи, ось така штука, це ж на українській моді тільки-тільки не вийшла. Це ось так виглядає. Я розумію, що це виглядає не дуже. У мене мінімальне налаштування. Вони, як завжди, дуже все погано з налаштуваннями. Ой, оця штука, здається, вона погана. Ану. Вона? Хаває чи ні? Десь, о, чуваки тут бігають. О. Блін, прикольно, музичка тут все таке інше. Маслини. Коротше, нічого не береться. Прикольно. Це нещодавно вийшло. Дякую Вадіку Сталкеру. Здається, це він.
Так, що у нас по завданню? Ага. Ага. Значить, і мітка є. Ось так виглядає селище. Не дуже привітно. Але, ух ти, як прикольно. Я, чесно кажучи, жодного разу в Redux Oblivion Lost я не грав. Тому мені взагалі прикольно. Ось так мав виглядати. Та що ж таке? А, це катсцена. Ага. Ну, вона не пропускається. Коротше, ось така у нас катсцена була. І вона була рандомна. Так. Ліхтарик. Мені треба ось тут десь. Каже, не потрапляє до новича. Спробуємо. Тут же ж заміновано, типу. Ано. Ще все ж таки рване. Тут є тачка, слухайте. Вести контейнер. Ось. Я не буду забирати машину. Я думаю, вона ще прийде в нагоді потім. Колись. Слухайте, поки мені все подобається. Якщо б так виглядав S.T.A.L.K.E.R. У 2014 році, це було б реально круто. В якійсь мірі. Гра повністю передана українською. Дивіться, у нас два контейнери. Один начебто ми мали залишити, а один мали принести. Так, ось так виглядає селище новачків. Прикольно, ось тут є якийсь підвал. Давайте спустимось, подивимось. О, аптека. О, все добре. Бачите? Щось цікаве ми знайшли з вами. Так, що в нас взагалі є? Ніж, та і все, да? Да. Так і є. Давайте тут подивимось, що тут цікавого.
Ні, для мене взагалі це як нова гра, я вам так скажу. Я розумію, що це сюжет багато хто грав це, але я на своєму каналі ще це не проходив, тим паче це українською мовою взагалі кайфи. Дуже, дуже це круто. Я розумію, якщо я спущусь, я ж не вийду звідти, так? Я думаю, що я правий. Цигарки. О! Якась криса розбита. Слухайте, ну таке собі. Так, це, так розумію, у нас сховище того. А от іще є один підвальчик. О, а він закритий. О, вже відкритий. Врешті-решт нічого нема. Ну, тут така справа. Поки все дуже цікаво. Реально цікаво. Як на мене. Так, зараз віддамо ми. Так, віддамо.
Є щось путяще?
Так, ось тримай свій кейс. Так, чудово, значить ти вартий. Думаю, що це ми справимось. Ти хто що хотів? Ти щось хотів. Та, по-перше, завдання ти виконав. Чудово. Завдання наступне. Тут на вишці, яка на залізничному мосту стоїть, вже давно один кулемет арт лежить. Кумедний арт. S.T.A.L.K.E.R. долізти не хоче, доволі сильна активність на малі там, але ж бачу, ти хлопець хацький, тому буде до оснаги. Що треба робити? Принеси мені цей артефакт, ось візьми антирад, всяк випадок. Ну, ладно. Артефакт принести жабі.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Ну, що я скажу? Така собі справа. Принести артефакт. Так, то й що? Давайте поспілкуємось з хлопцем, може щось яке завдання дадуть. Ми ще не
А S.T.A.L.K.E.R. у відповідь. Машина, може, і не потрібна.
Так, розкажи мені про це місце.
Тільки всякими матюками ми місцеві.
Ти.
Мені вже половину фарби з неї зняли.
Ага. Ну, взагалі більше нікого нема. Погано, так. Залізничному насипу. Я не знаю, де це насип. Якщо чесно. Так, а тут десь хтось ще є. Чи тут один хлопець? Ні, один сидить. Слухайте, ну пішли. Я тут не розумію, куди далі йти. Де ти залізничний насип? Але я думаю, що ми... Ой, аномалька. Так, а в який бік взагалі йти? Ой, фіга собі. Коротше кажучи, не варто їх злити.
Я так розумію, я там потрапив в халепу. З цим що я засвітився. Пішов не в той бік. Так, поки все круто. БТР. І що? Може там щось є? Нема нічого. Так. Ух ти, прикольно як. Блін, класно. Мені реально подобається. Так, фабрика. А тут Толік є, як той було. Ага. Собака дає хлопця. Блін, ну тут така справа. Я не знаю, чи варто йти тут, чи не варто. Спробуємо врятувати хлопця. Сюди йди. Що ж ми взяли тут? А якась вона чудна собака. Сюди йди. Якась чудна собака. Може й не варто вбивати? Вона щось газує так? Не знаю. Так, що в тунелі? Давайте подивимось. Що тут в тунелі? Класно, слухайте. Ой! Арт є. Не шарахне? Ну, мабуть, ні. Так, це в нас другий арт. Дивіться, що нам дає він? Електро, терепери. Енергія плюс 9. Ну, давайте повісимо. Це що дає? Ну, поганого нічого не відбувається. В принципі. Те, що від нього непогано, це теж добре. Якісь рештки мутантів. Слухайте, мені так подобається. Блін, прикольно. О, ще чувак. Цьому чуваку торба. Це фабрика. Ну, не будемо йти сюди. Я так думаю. Так, йдемо на насип. На залізничний, на міст. Ось там ще цікава, прикольна штука. Давайте там подивимось. Що це, не знаю зараз. Навіть якась чудасія. Якась газорозподільча чи щось таке.
Ну, що я скажу? Ну, але підлокація прикольна. Не, може там щось є? Так, а квіти тут не збираються? Ні. Обана, антирад ще один знайшли. Прикольно. Так, я так розумію, якщо зараз залізу, я звідти не вилізу. Може. А може і вилізу. Тож його зна. А типу по ящикам можна вилізти. Ух ти. Прикольно. Ну, в принципі, антирад знайшли вже ми в плюсі. Так, куди далі йти? Ліворуч, да? Так, ось начебто ми тут. Там начебто немає військових, да? Давайте полізли. Полізли наверх. Кажуть там. Ой-ой-ой-ой. Я тут не залізу. Тут немає ходу. А як залізти? Блін, така містина. Не дуже добра. О, він. О, можна тут залізти. А що тут є? Ух ти, а тут що? Нічого. Бачу якийсь артефакт. Давайте спробуємо залізти. Навіть і сходи тут є. Ну, я думаю, я не думаю, що це він. Якась ще один енергія. І вчисть. Так. Я думаю, десь тут залізти треба, чи ні? А ну. Так. Що ми маємо? А, ну якщо так лізти, може. Можна і не долізти. Ну, поки я не знаю, як залізти сюди. Щось мене тут. Дуже я розумію. А, може тут десь, дивіться, тут якось схил якийсь. Ой. Тут хтось рикав. А, тут не можна залізти. Так, і що робити?
Так, і що робить? Ладно, давайте з іншого боку. Я ж по той бік не був ще? Не був. Я думаю, з цього боку ми значно влучно заліземо. О, дивіться. Ось тут так. Ми маємо залізти, да? Чи ні? Да. О. Аномалія. Так. І що тут? А, сходи. Давайте сходами наверх. Іть. Чувак валяє. О! Ось це це. І все? І це все? Ну тут да, щось довго так. Коротше. Ой-ой-ой-ой. То зарика. Слухайте, пішли сюди. Подивимось зараз. Ніфіга собі. Ого. Во, блін. Все. Ну. Все, ножем завалив. Прикольно. Оце я зайшов на свою голову. Так, є аптека у мене, да? Ладно, хоча ми живий. Я думаю, є сенс подивитися. До речі, у мене, здається, пістолет був. Я не знаю. Так, що це я взяв? Якусь фігню. Унікальні артефакти, репери, терепери. Ну ладно. Я так думаю, що десь тут ще теж хтось має бути. Типу, якісь ніштяки, наприклад. Автомат хоча б мені дали. Чи ні? Та ні. Так, вони ще є будинки, давайте їх. Так, давайте збережемося ось так. Зберегти гру 1. Я розумію, такий quick save, все ж таки. Начебто в мене не було завдання тут все подивитися, але ми з вами подивимось. О, сірники.
А цікаво, туди можна залізти? Це теоретично. Ні, не можна. Там зомбі. Ооо. Зомбі? Ні, зомбі ми не будемо торкати. Мені це не цікаво. Хоча. Їх тільки. Ой-ой-ой. Що це було? А що це тільки що було? Ану, спробуємо зараз. Ой, та ні. Та ні, хлопці, тут ви. Так, щось мені здається, що мені не варто туди йти. Чи мені просто зарано туди йти? Я думаю, тут контрик десь стоїть. Ладно. Але селище прикольне. Тільки де він? Ладно. Пішли далі. Що тут ще цікаво? Там ще ферма є. Так, тут такі дуже великі простори. Принести артефакт. Ну, пішліть. Принесемо. У цій газорозподільчій штуки я був. О, тут я теж був. Там чувак був. Під мостом я теж був. Поки все прикольно. Так, тут ще десь ще є озеро. Я не думаю, що варто сюди йти. Я думаю, що вода забруднена дуже. Але все ж таки ми подивимось, прикольно. Ну там аномалія. Так, а єдине, що мене вразило, що на кордоні сосич проживає. Ось це мене дуже, дуже мене захвилювало. Тобто це дуже небезпечний взагалі-то монстр. Чому він тут робить? Що він тут? Як він тут проживає, я не знаю. Ким харчується, сталкерами, мабуть. Одинаками. Ну ладно, то така справа. Ось, значить, ми вже прийшли. Давайте побігаємо навколо, подивимось, що тут. А тут, до речі, щось я бачу.
До речі, вхід на горище є. Ох ти, блін. А я горище не бачив. До речі, це... О! Обана! Тозік. Як же я тут не побачив це? О. Що ж це таке? Це я до Сосича з пістолетом і ножем пішов. Во, блін. Блін, прикольно, мені подобається. Реально дуже подобається. Ну що, давайте спробуємо віддати все це.
Ну, привіт.
Так, тримай свій артефакт. Так, все вижив. Та хлопець безумовно не новачок тут в зоні. Гаразд, що за робота тебе є? Тримай 50 грошей. Жабіче о, так, ми ти зброя. Що ти хочеш за ствол? Ствол, ну, стволи в нас є, що звірину місцеву не думав стріляти. Ну, знаєш, один можна стрьомно. 3, барон, 3. Гаразд, тут Дігер із смітника повернувся. У зоні 2 місяці всього. А проявив себе добре. Замовлення на арти виконує добре. Так ось, я зараз з ним зв'яжуся, нехай він тобі невелику стрільбу влаштовує. Ось тримай ПМ-ку для початку саме те. Дігер чекає на тебе під земному переході. Добре. Слухай, а що у тебе є? У мене 50... У мене є ось така штука. А він не купляє, до речі. І є артефакт. 25 тисяч. Давайте продамо один хоча б. Обана, вже 25 тисяч у нас.
Непогано. Гарний товар.
Так, їжа. І...
Непогано. От так би завжди.
Так, а що, у мене є така штука? Такої штуки в мене немає. Давайте ми детектор аномалії купимо. 300 рублів все ж.
Молодець, парубче. Я задоволений.
Так, добре. І що у нас врешті-решт виявилося? У нас ніштяків багато. Працює нестабільно, бувають збої. А. Скринька, яка необхідно залишити. А я ж її... Я ж залишив. Чи ні? Ладно. А я вже тут не був. Що тут? У гаражі. Так, це туалет, начебто, чи якийсь сарай якийсь, да? Я ще не все подивився. Так, ладно. Давайте закінчувати. Мені дуже сподобалося. Реально круто. Як хто дивився по проходженню, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте український модінг зі S.T.A.L.K.E.R. Це реально український мод. Це кайфи. Мені подобається. Дуже круто. До зустрічі.